Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Днем Фатімських з'яв Пречистої Богородиці! Щирі вітання вам святою неділею, дорогі брати і сестри во Христі, християни, а також всі люди ті, які є з нами, з нашими козаками. Хай Бог вислухає наші моління, і скоріше цей славний козацький марш пролунає з небес, коли Україні на поміч, на спасіння будуть їхати на білих конях наші козаки з Христом Богом, і буде за 3 дні по всій Україні перемога. Молим Бога, щоб це було у ближні тижні, хоч перед цим всім будуть страшні події все більшої війни, атомної і з'ява лже Христа та спроби встановлення всесвітньої диктатури зла. Та віримо ми, що Бог нас не забуде і поможе нашим людям. А поки що долучаємо наші молитви до всіх служб Божих, УГКЦ, ПЦУ, римокатоликів, християн, всіх тих, що з нами, за всі наміри святі, а особливо за наших воїнів, яким неймовірно велика подяка за ці дні, коли ми чуємо, йде визволення України від Богом проклятих рашофашистів, коли наше місто Херсон, яке буде назване Тарасо-Шевченківськ, все більше звільняється від окупантів, і наш край все більше стає український. Велика подяка всім тим, які помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Трошки подивимося ми, як у Херсоні наші люди щасливі вітають воїнів Збройних сил України і надію на краще, світліше майбуття та життя з Богом мають. І так воно і буде. Хай скоріше переможуть Божі люди.
В ніч на 11 листопада велика кількість російських окупантів переправлялася через Дніпро. Вони в паніці тікали перед наступом Збройних сил України. На фото ви чітко бачите геолокацію їхніх смартфонів. Вони зосереджені безпосередньо перед переправою, на самій переправі, і величезна кількість зосереджена на дні, а також на поверхні Дніпра. Як казав ще Гоголь, рідкий москаль допливе до середини Дніпра. Наша артилерія чудово працювала по них в момент того, як вони переправлялися з правого на лівий берег Дніпра. Правильно сказати, не переправлялися, все-таки тікали, роблячи жест доброї волі. Так от, лупили наші їх надзвичайно потужно, надзвичайно добре. Ось, і мені згадалися слова Тараса Григоровича Шевченка в даний момент. Він говорив у своєму заповіті: як понесе у синіє море кров ворожу. От, власне, Дніпро цієї ночі ніс ворожу кров в синіє море. За Херсоном ми звільнимо всі наші території. Слава Україні!
Героям з Богом слава! Дякуємо нашому побратиму Козаку ЮА, є такий YouTube канал, за цю інформацію. І бажаємо всього найкращого всім нашим патріотам, особливо воїнам ЗСУ. Дай Боже, скоріше сонячне воскресіння наших героїв. Найкращих, найпотрібніших в тілах нових, вічно молодих, пом'янемо ми їх нині в цю неділю святу з вірою в Воскресіння, бо саме це найголовніше у вірі християн, бо хто не вірить в Воскресіння, той не гідний назватися християнином, як не раз про це писали апостоли, і сам Ісус сказав, і Пречиста Божа Мати. Згадуємо всіх, хто віддали життя, знаних і незнаних, особливо тих, хто відійшов саме 13 листопада у минулі роки і останні тижні. Світла вічна пам'ять. Пам'ятаємо наших героїв, славимо їх і віримо в Воскресіння. Вітаю вас, дорогі краяни, християни. У 1722 фільмі «Поклик Христа і УПА» я, Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР Павло Дністер, у святу неділю 13 листопада 2022 року, яка водночас є останньою неділею жовтня за старим стилем календаря. Тож благослови вас Боже на все святе й Гоже, на майбуття, на листопад, в якому молим Бога, щоб була наша перемога. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
І прошу вас подивитися мої попередні три відео, які були перед цим. Там сказано головне, основне, хоч вони близько години є по тривалості часу, знайдіть час, тому що там є ті слова, які особливо спасені не тільки для вас, а для всіх тих, що якщо повірите, ви передасте їм. Я свою зустріч з вами хочу завершити у цей недільний день щирими молитвами до Бога і до Божої Матінки, тому що це зараз головне, окрім праведних справ, наша головна надія на Бога, на Його допомогу, тому що попри всі ті малі перемоги України, ми маємо пам'ятати, що щодня військо Боже поповнюють наші воїни дорогі, яких за цей рік, на жаль, загинуло вже десятки тисяч. І світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, і дай Боже сонячне воскресіння їм, і тим всім людям, які ще з ними мають вернутися, як діти, як священники, як відомі люди. Віримо, що це скоро буде. Просимо, щоб це було в цьому році і щоб не було зими, а настала весна перемоги України з Богом, як про це є пророцтво УПА, що вона має бути до Різдва. До 7 січня 2023 року, але це може статися і до 1 грудня. Після всіх тих подій страшних, на жаль, які ми маємо перейти, про які були попередження Божі, і Господь нас підготував, щоб ми розуміли це і у той час не падали духом, а вірили, що на все воля Божа і що Господь нам помагав, помагає, ще більше допоможе, тому що перед Богом, як заступники святі, просять ті наші воїни дорогі, які у ці дні віддали життя і в минулі роки, і просять прості люди, ті, які відійшли внаслідок тої всієї біди війни, що Богом прокляті рашофашисти хочуть робити її ще більшу. Про що пророцтво є дані Матінкою Божою в Фатімі, що кожного 13 числа згадуємо про це, дорогі мої, читайте про це коментарі, гугліть наші статті. Дякую всім тим з вас, які нам, як змогли, помогли нашим козакам молитвами, коштами, справами. Най Бог сторицею воздасть вам. Тримайтесь нескорено, красиво. Пам'ятайте, що з'ява лже Христа і криваві події можуть початися саме з понеділка або з вівторка наступного тижня.
Або ж Бог ще буде відтягувати той час до свята Архангела Михаїла, як він це багато років робив, але це неминуче буде, тому що за це були попередження Божої Матінки, що це все мало статися ще багато років тому назад. Проте Бог дав нам час, щоб ми це все усвідомили і щоб військо Боже наповнили наші воїни. У Святому Письмі є такі слова, що питають Ісуса Христа, коли це все закінчиться? А Господь відповідає, коли буде наповнено число святих моїх, з якими я маю вернутись до цієї землі. Не з всіма святими Бог має вернутись, а з найбільш тими, які, власне, є саме Божими обранцями, і що саме через українців найбільше Бог буде діяти в світі. І підготуємося до того ми серцями, молімо Бога, щоб це скоріше Слово Боже ставало поміж нами і щоб це сталося реально, дійсно, скоро. Своє слово я вам показав на фоні хресної дороги УПА, яка є в Франківську, встановлена не людьми, а самою Пречистою Богородицею, щоб там найбільше молилися люди, приїжджали біля Страсного Хреста України, благали за зменшення страстей і своїх, і нашого народу, і всього людського роду. Чим більше там люди будуть молитися, запалювати лампадки від кожного міста і села, особливо Галичини, щодня, щотижня, проще організовувати самостійно. Дивлячись на те, що багато священиків зраджують Бога і Божу Матір і не виконують цей поклик Христа і УПА, даний ще з 1995 року через газети, через статті, через свої виступи. Я не раз про це говорив, і особливо у відео з 2010 року, які, на жаль, близько 10 тисяч знищені були. Але Бог показує, що саме через Івано-Франківськ, через Прикарпаття ідуть особливі події, переломні у світі, і тут буде місто те, з якого Бог буде керуватиме всім світом. Новий Золотий Єрусалим, про що не раз я вам говорив, про що є Божі знаки, пророчі сни. І вірте оце ви, і за вірою вашою станеться вам і тим, які є Божі люди в світі. Тому бажаю вам, попри все, щоб найбільша віра була у вас у те, що сказав я вам це. Свою зустріч з вами хочу завершити молитвою до Пречистої нашої єдиної Мами Марії. Хай сповняться скоріше наші герої мрії. Скоріше наша Пречиста Мати прийде і поможе нам, нашим солдатам, разом з сонячно воскреслими героями і Богом. Хай буде скоріше наша перемога. Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
О, Мати Божа, До серця Твого мечами болю прободеного, кличемо грішні стоном сльозами, потіхо грішних, завжди будь з нами, кличемо грішні стоном сльозами, потіхо грішних, завжди будь з нами. Ми твої діти, тебе благаєм, потребі в нужді кличем, взиваєм, врятуй нас серця Твого ласками, потіхо грішних, завжди будь з нами, врятуй нас серця Твого ласками, потіхо грішних, завжди будь з нами. Лікарко хворих в нашій недолі, благаєм станом помочі Твоїй, бо ми покриті гріхів ранами, потіхо грішних, завжди будь з нами, бо ми покриті гріхів ранами, потіхо грішних, завжди будь з нами. Моли Ісуса, мати ласкава, щоби прощенна нам була кара, кличе Марія всі зі сльозами, потіхо грішних, завжди будь з нами, кличе Марія всі зі сльозами, потіхо грішних, завжди будь з нами.
Благословенна будь неопалима купина, у світі воля світ зірок, хай проросте твоє зерно.